Так, от ми з вами дов'язали дев'ятий ряд. Дивіться. Дев'ятий ряд. В дев'ятому ряду в кожній пелюстці у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стовпчиків з одним накидом. Пров'язали дві повітряних петлі і з'єднувальною петлею закрили дев'ятий ряд. Що ми робимо далі? Далі ми з вами підходимо з'єднувальною петлею під наступний стовпчик, вершину наступного стовпчика. Так, дивіться, ось у нас був перший стовпчик, ось другий. Ми підійшли під вершину другого стовпчика. Тепер знову в'яжемо дві повітряні петлі підйому і в'яжемо вершину кожного стовпчика 6 стовпчиків з одним накидом. Так, 3, 4, 5 і 6. Дивіться, в кожному ряду наша пелюстка буде зменшуватися на 2 стовпчики. Прив'язали 6 стовпчиків, тепер в'яжемо 2 повітряні петлі і стовпчик з одним накидом в арку. Один стовпчик з одним накидом в арку. Так, є. Знову дві повітряні петлі. І в'яжемо першу вершинку пропускаємо, а в другу вершинку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Знову ж в'яжемо 6 стовпчиків, значить це у нас один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Так, шостий. Дві повітряні петлі і в арку стовпчик з одним накидом. Так, дивіться, що виходить. Знову дві повітряні петлі. Одну вершинку пропускаємо, в другу в'яжемо стовпчик з одним накидом. Їх всього повинно бути 6. Перший, другий, третій, четвертий, так, п'ятий і шостий. І таким чином ви бачите, що ми не дов'язуємо у пелюстці з цього і з цього боку по одному стовпчику. Так, 6 пров'язала, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер дві повітряні петлі, накид, і в арку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні петлі, одну вершинку пропускаємо, в другу в'яжемо перший стовпчик, другий, в наступну вершинку, третій, четвертий, п'ятий і шостий. І знову так само дві повітряні петлі і в арку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі знову дві повітряні петлі, одну вершинку пропускаємо, а в другу в'яжемо стовпчик. І таким чином 6 їх повинно бути. От подивіться, що у нас виходить. Бачите? Тепер у нас у кожній пелюстці було 8, тепер тут стало 6, по 6. Так? Давайте дов'яжемо до кінця ряду, і потім ми з вами зустрінемось. Так, дивіться, от ми дов'язуємо вже ряд, пров'язали 6 стовпчиків з одним накидом. Далі що ми в'яжемо? Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом в арку, дві повітряні петлі і в другу петлю 1, 2 пров'язуємо з'єднувальну петлю. Так, з'єднали. От подивіться, що у нас вийшло.
Так, ми отримали. Дивіться, тепер уже у нас було 8 стовпчиків, тепер уже пелюстка у нас зменшилася до 6 стовпчиків. Але зато появилось у нас дві арки. Через один стовпчик дві арочки. Так, починаємо наступний ряд. Наступний ряд починаємо таким же чином. Значить, що? З'єднувальною петлею, дивіться, переходимо у вершину наступного стовпчика. Так, перейшли, тобто змістились на один, в'яжемо дві повітряні петлі підйому і пров'язуємо, було 6, а тепер буде 4 стовпчики з одним накидом. Тобто на 2 зменшуємо 2, 3, 4. То дивіться, на 2 зменшуємо стовпчики, пелюсточка стає ще вужчою. Один стовпчик з того боку, другий з того. Дві повітряні петлі. В арку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні петлі. В наступну арку ще один стовпчик з одним накидом. І ще раз дві повітряні петлі. Пропускаємо першу вершинку і в другу вершинку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Перший, далі другий в наступну вершину, третій і четвертий. Так, знову в'яжемо дві повітряні петлі, в арку в'яжемо стовпчик з одним накидом, знову дві повітряні петлі, в наступну арку ще один стовпчик з накидом. І ще раз дві повітряні петлі, одну вершинку пропускаємо, а в другу в'яжемо стовпчик з одним накидом. І всього вив'язуємо 4, 1, 2, 3 і 4. Так, знову дві повітряні петлі, в арку стовпчик з одним накидом.
Дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. І третя арка, дві повітряні петлі, одну вершинку пропускаємо, а в другу в'яжемо стовпчик з одним накидом. І ще три стовпчики, щоб було всього 4. І так продовжуємо до кінця ряду. Так, до кінця ряду. Потім з'єднуємося і зустрінемось. Дивіться, що виходить. Тепер ми отримуємо 4 стовпчики з одним накидом і 3 арочки. Тобто, дивіться, пелюстка звужується. Бачите як? Так, ну, дов'яжемо до кінця ряду і зустрінемось. Так, дов'язали ряд. З'єднувальною петлею закрили його. Так. Тепер знову вершину сусіднього стовпчика протягуємо з'єднувальну петлю, зміщуємось на одну. І тепер будемо в'язати два стовпчика з одним накидом. Знову в'яжемо дві повітряні петлі підйому, накид і в сусідню вершинку стовпчик з одним накидом. Включимо світло. Стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні петлі. Так. В арочку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні петлі. В наступну арку ще один стовпчик з накидом. Знову дві повітряні петлі. В арку ще один стовпчик з одним накидом. Ще раз дві повітряні петлі. І в одну вершинку пропускаємо, а в наступну в'яжемо стовпчик з одним накидом. І ще один стовпчик з одним накидом. Так, два стовпчики получилось. Знову дві повітряні петлі, в арку стовпчик з одним накидом. Ще раз дві повітряні петлі, в наступну арку стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні петлі, ще раз стовпчик з одним накидом. І останній раз дві повітряні петлі.
Першу вершинку пропускаємо, а в другу в'яжемо стовпчик з одним накидом. І ще один стовпчик поряд. Тут у нас виходить пелюстка, дві повітряні петлі, і зупинимось. У нас виходить пелюстка, вже бачите, ось із двох стовпчиків кінець. І 1, 2, 3, 4 арки. От ми завершили. Цей ряд ми так і дов'яжемо до кінця. У нас тепер буде дві петлі, два стовпчики з одним накидом, і між ними буде 4 арки. Стовпчик, дві петлі повітряних, стовпчик, дві петлі, стовпчик, дві петлі. Так ми дійдемо до кінця ряду, а потім зустрінемось. Так, от ми з вами закінчили ряд, з'єдналася з'єднувальною петлею. І у нас отрималось, подивіться, що от така салфетка. Бачите, дві петлі, далі 4 арочки, дві петлі, 4 арочки і так далі. Що ми робимо далі? Далі ми з вами повинні в кожну петлю, в кожен стовпчик пров'язати ще один стовпчик, кожну арку пров'язати два стовпчики, сюди стовпчик, сюди два, сюди стовпчик, сюди два. Тобто ми повинні зв'язати з вами ось такий ряд. В кожну петлю стовпчик з одним накидом. А потім буде обв'язка. Можна на цьому буде зупинитися, а можна обв'язати буде і зробити салфетку набагато красивішу. Ну, це вже як ви забажаєте. Чи зараз в'яжемо стовпчик, от, рядочок оцей. Тобто ми густенько в'яжемо таким чином. Значить що? Дві повітряні петлі підйому. Так. У вершину цього стовпчика в'яжемо. Включимо світло. Так, дві повітряні петлі підйому. В'яжемо сюди в оцю вершинку стовпчик з одним накидом. Так, не спішимо. Так, в арку. Вже у нас було дві петлі повітряних. Сюди в'яжемо два стовпчики. Один, два.
Так, і в вершину цього стовпчика в'яжемо також стовпчик з одним накидом. В арку в'яжемо 2 стовпчики. 2. У вершину цього стовпчика ще один. В арку 2 стовпчики з одним накидом. Ну і так далі продовжуємо. Тобто в'яжемо такий ряд, де будуть один біля одного стовпчики з одним накидом. У вершинку стовпчик з одним накидом. Так, в арку 2 стовпчики з одним накидом. Так. Дійшли до вершинки нашої пелюстки, сюди в'яжемо в цей стовпчик, стовпчик один, і в цю вершинку ще один стовпчик з накидом. В арку 2 стовпчики з одним накидом. Так. Вершину цього стовпчика ще один стовпчик. Так. В арку 2 стовпчики. І затягуємо, вільно в'яжемо. Так, 2 стовпчики і вершинку ще один стовпчик. В арку 2 стовпчики. У вершинку ще один стовпчик. В арку 2 стовпчики. Одна вершинка, один стовпчик. Так, і ще в одну вершинку, ще один стовпчик. Так. Ну і таким чином продовжуємо далі. Дивіться, що у нас виходить. Зустрінемося в кінці ряду.